Друзі, знімаю другу частину е, нашої прогулянки, бо перша не містилася. У мене в шорцах всього е, сто вісімдесят секунд, це три хвилини. Зараз ми під самою горою Кутською. Тут так класно, під самою горою будиночки стоять. Я взагалі як перший раз приїхала сюди ще в двадцять другому році. Як побачила, під горою стоїть красивий будинок, всередині двору ялинка така красива. Взагалі мені дуже сподобалося. Це так атмосферно, особливо зимою. Я собі просто уявляю, <laughs> коли сніг, як це класно, взагалі класно так виглядає. Не передає камера висоти гори. Ось, дуже круто. Базару вже немає, тільки одинадцята, але базару вже немає. Тут магазинчик. Ось. І ми прогулюємося. Зараз підемо до сходів, з яких видно та й весь вид з гори, який я знімала на попередньому відео, якому видно вся Вижниця, Чудів. Ось. Також перший раз, як побачила, <laughs> ще весна була, я пам'ятаю. Це був десь квітень місяць двадцять другого року. Перший раз я побачила цей вид, боже, тут просто гори, гори, гори. Причому з гори ти дивишся на гору. І все цвіло, всі дерева в дворах білі, в білому цвіті. От, і ще тут такі є цікаві, до речі, на Франківщ-, на Франківщині дуже модні кущики, такі жовті, вони весною і цілу весну, в принципі, цвітуть. З жовтим листям. Я не пам'ятаю, така тяжка назва у них. Ось. І також, зараз, і також разом з білими деревами цвітуть ці жовті листя такі красиві в кожному дворі. Ай, яка краса, я не знаю. Дивіться, жовте. Тут таке тепло, тихо. Сьогодні навіть жарко, не те, щоб тепло, а жарко. Сьогодні, мабуть, вже п'ятнадцять градусів є зараз в одинадцятій годині. Греко-католицька церква далі. Листя. Жовте листя. Круто. <laughs> Враховуючи те,